І всім привіт, любі друзі! І це в нас розділ по скінів. Я вам хотів сказати, які скіни тут найкраще купляти. Для оцього шахтаря найкраще купити ось який там у мене, ось цей. Тому що коли шахтаря вбивають, в нього вискачується зомбі, який мстить. Для лютомечників краще оцей топовий скін вампіру. Це дуже легко топовий цей скін зробити. І тому ви не переживайте. В лучниках це найкращий лід, тому що він заморажує, а коли під контролем, то навіть на трохи повністю зупиняє ворога. На капітонів я навіть не знаю. Я навіть не знаю. Тому що, в принципі, вампір. На капітонів теж вампір, тому що в нього якби дуже велике ХП. А от на маг в мене є от такий, але я просто хочу, щоб він був трохи посильніший і помодній. Але на маха краще використовувати лід. А от на велетня треба теж використовувати топовий скін. Ну ось я провів ось таке коротке відео по скінам, які треба бути в Stick War Legacy. А пока, всім пока.